Як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робить? А заграй на губній гармошці, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе, сонце <laughs> посміхнеться, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
О, телеграма. О, зачекай, будь ласка, трошки поспішаю, Капітошка. Ото вже порадую вовченя.
Смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було. Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких, ягняточок із пазурів обід, із пазурів обід, із пазурів обід не випускай. О, гвалт!
Ах, пардон.
Ах ти, старе опудало!
Кошмар!
Неподобство. Ой, зажура серце крає. В лісі, мабуть, кожен знає. Мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилю йому шию і хвоста.
Капітошка! Телеграма тобі від Капітошки.
Ура! Від Капітошки! Ой!
О, пропала.
Прогавила! І дощику немає.
А я все чекаю, чекаю.
Дощик! Я вмить накаркаю.
Правда? Будь ласка, будь ласка, ну накаркай скоріше.
Це нам запросто. Я так співала на ялині понад ставом. Лисичка знизу шепотіла: браво, браво. Та я шматочок сиру лапами тримала і ніжно каркала, кар-кар, і ніжно каркала, кар-кар, і ніжно каркала, кар-кар, і ніжно каркала наліво і направо. Карамболіна, карам, кар, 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 кар.
А ось і я.
Ой, тьотю, здрастуйте.
Здорово був, племінничку. Ну як живеш, мій вовчику?
Розказувати нема чого. П'ю на сніданок молоко.
Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит?
У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на річці і на лузі.
Лісному товариству нема з тебе користі.
У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на річці і на лузі.
З дитинства ти вовчиськом був упертим, і вуха час тобі давно надерти.
Я раз по раз у віконце виглядаю, на Капітошку цілий день чекаю.
Ти розуміти маєш сам, як в лісі треба жить вовкам.
Портрета прошу, не чіпай.
О, звірів малий, стривай!
Геть звідси, ти погана.
Ох, дам тобі я прочухана!
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, в золотім брилі, щиро посміхається і тобі, й мені.
Капітошка!
Щиро посміхається і тобі, й мені.
Не пущу!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Капітошка!
Ой, геть звідси, дрібнота! Ой,
Ой.
Ах ти! Не втечеш! Ой! От і все, попався.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой! Ой, мені вже час на хмаринку. Бувай! Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кар! Красота!
Бувай, прощавай.
Ага, все. Ноги моєї тут більше не буде.
Ура! Телеграма знайшлась. Пардон, це тобі.
Зачекай, будь ласка, трошки. Поспішаю. Капітошка. Я буду чекати на тебе. Повертайся, Капітошко!
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. Парасольки, зонтики, закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. Зразу після дощика я прийду до вас. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.